Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Готує Оксана Савчук. Сьогодні у нас з вами панна кота, двошарова. Отже, для першого шару нам потрібно 200 мл вершків 33% жирності та 100 мл молока, 8 грамів желатину, у мене вже замоченого згідно інструкції, 22 грами, тобто 3 чайних ложки цукру. Для другого шару нам потрібно 200 мл соку, у мене апельсиновий, 8 грам желатину, теж замоченого згідно інструкції, 22 грами цукру, я підібрала все так, щоб було легко запам'ятати, і м'якоть апельсини. У мене не апельсинка, у мене мандаринка. Отже, приступаємо спочатку до першого шару. Отже, у сотейничок зливаємо наші вершки з молоком, цукор і ставимо на вогонь до повного розчинення цукру. Цукор у нас розчинився, кидаємо наш желатин і розмішуємо до повного розчинення желатину. Ви можете окремо желатин розігріти у мікрохвильовій печі, щоб розійшовся. Ні, то ставити на вогонь і доводити до майже так, щоб не закипіло. Желатин у мене вже розійшовся, наливаємо по наших скляночках. Ось, і ставимо у холодильник до повного застивання. Поки у нас білий шар застиває, беремося до другого шару. Отже, сок з цукром. Якщо у вас купований сік, то можете трішки менше цукру дати, щоб не було таке солодке. Ставимо на вогонь, розчиняємо цукор. Цукор у мене вже розчинився. Кидаю весь желатин і розмішуємо до повного розчинення. Можна поставити трішки на вогонь. Желатин у мене розійшовся. Тепер ставимо сироп, чи як назвати, другий шар, остивати до кімнатної температури, щоб залити на білий шар. Желе у нас вже розійшлося. Так, наливаємо до повного. Ось так. І ставимо нашу мандаринку. Красиво. Ой.
Це вже забивають. Ось така пана-кота у нас вийде. Я поставлю зараз у холодильник, верхній шар застигне. Ви робіть панну коту, діліться рецептами, чи ви пробували. Усім вам дуже дякую за перегляди, за ваші коментарі. Дякую, що ви зі мною. Мир з нами!